Вітаю! Мене звати Палілова Олена, і я хочу поділитися з вами враженнями після курсу «Я обираю жити», який я пройшла у Василя Івановича. Значить, саме перше – це те, що курс дається доступною мовою, завжди з підтримкою, з додатковим матеріалом і дуже легко сприймається для розуміння. Я вважаю, що цей курс повинна пройти кожна людина, яка бажає жити на цій землі, отримувати задоволення від життя, а не існувати і виживати в тих умовах, які нам створюють, які нам нав'язують. Дуже вдячна лікарю за те, що він ділиться знаннями, які він отримав, тими знаннями, які є в світі і які не показують людям, для того, щоб вони жили в системі і виконували свою роль. Тому всі, хто хочуть жити, ще раз повторюю, в задоволення проходьте цей курс. З 2006 року я маю хронічний гайморит. За 3 дні, розібравшись в своїх відчуттях, почуттях і тих біологічних рефлексах, які були задіяні і запущені на відновлення мого організму, я за 3 дня позбулася хронічного гаймориту. Ще зі школи мені ставлять вегетососудисту дистонію. Постійно холодні руки і ноги, особливо вночі, сплю в носочках, все время мені тепло повинно бути, бо я мерзну, мерзну і мерзну. Я вийшла з цієї активної фази. В мене вже більше 2 місяців гарячі стопи, гарячі ладоні, вони дійсно гарячі. Я не хочу митися в гарячому душі, я вже роблю собі прохолодну воду і потихеньку доходжу до холодної. Це все йде поступово, але знову ж таки завдяки тим знанням, які дарує Василь Іванович, якими він ділиться. Я змогла це зробити і зможете ви. Тому безмежно вдячна. Приходьте, отримуйте знання, людоньки, живіть і радійте життю. Дякую Вищій школі за підтримку. Не перестану дякувати за ті знання, які я отримала, тому що після курсу я не лише поліпшую свій стан здоров'я, своїх дітей, я розумію, що відбувається, чому повинна йти відновлювальна фаза, як вона повинна йти, чому нам погано і все в нас болить. Це все приймається, робляться певні вчинки. Зараз працюю з фазами програмування мною моїх дітей. Я бачу результати цієї роботи і сподіваюся, що вона буде все краще і краще. І коли я буду потрапляти в нові умови в своєму житті, я знаю, як уже з ними працювати для того, щоб не мати хворобу, а переживати цей стан легко, швидко. Тому ще раз безмежно вдячна. До нових зустрічей!